Ми проходимо повз них щодня і, скоріш за все, навіть не звертаємо уваги. А дарма. Бо це мовчазні охоронці, що стоять між нашим спокоєм та справжньою катастрофою. Сьогодні давайте розберемося, що ж такого особливого в цих, на перший погляд, звичайних дверях і чому їх можна назвати справжнім рятівником. І ось ця цитата влучає просто в яблучко. Протипожежні двері – це не якась формальність для перевіряючих органів. Це, знаєте, активний щит, який в ту саму критичну мить виграє для нас найцінніше, що є – час. Час, щоб врятувати життя. Бо ж коли починається пожежа, вогонь розповсюджується, ну, просто з шаленою швидкістю. І звичайні двері, чи то дерев'яні, чи навіть металеві, стають першою жертвою. Буквально за кілька хвилин вони деформуються, прогорають і замість того, щоб бути перешкодою, самі стають шляхом для полум'я. І от саме тут на сцену виходять протипожежні двері. Їхня головна задача – створити ту саму надійну межу, яка не просто зупиняє вогонь, а працює, по суті, як захист із вбудованим таймером. Тобто основна їхня функція – це локалізувати пожежу, замкнути її в одному приміщенні і не дати поширитися далі. Саме це і створює те саме безцінне вікно в часі, якого вистачить, щоб люди спокійно евакуювалися, а рятувальники встигли приїхати. Добре. Але як вони це роблять? Що робить ці двері такими, ну, такими ефективними? Давайте зазирнемо всередину і, так би мовити, розберемо цього рятівника на частини. В основі всього, звісно ж, сталь. Але це не просто грубий шматок металу. Ні, це спеціальна холоднокатана сталь, спроектована таким чином, щоб витримувати просто екстремальні температури і навантаження. А чому саме вона? Ну, по-перше, сталь, як відомо, не горить. По-друге, і це ключове, вона довго, десятки хвилин, не деформується під дією жару. Це дозволяє дверям зберігати свою форму, свою цілісність і просто не розвалитися під натиском вогню.
Та міцна сталева оболонка – це, скажімо так, лише перший рубіж оборони. Справжня магія, справжній секрет їхньої вогнестійкості, він прихований всередині.
І всередині ми знаходимо спеціальний наповнювач. Найчастіше це мінеральна вата або гіпсокартон. Ці матеріали просто чемпіони з низької теплопровідності. Тобто вони, як губка, вбирають у себе жар і не дають йому прорватися назовні. Це захищає шляхи евакуації від небезпечно високої температури. Але захист від вогню – це не тільки про міцні матеріали, це ще й ціла прихована система, така собі команда розумних компонентів, які спрацьовують саме тоді, коли це найбільше потрібно.
І, мабуть, найгеніальніший елемент тут – це термозбільшуючий ущільнювач. Це, по суті, автоматичний захисник. І захищає він від найпідступнішого ворога під час пожежі. Ні, не від вогню, а від токсичного диму.
Дивіться, у звичайному стані будь-які двері мають ледь помітні зазори по периметру. Це нормально. Але під час пожежі саме ці зазори стають смертельною лазівкою.
І от коли температура сягає приблизно ста вісімдесяти градусів, цей ущільнювач, він просто вибухає, ну не буквально, звісно, а миттєво розширюючись, збільшуючись у десятки разів. Він заповнює собою всі щілини і намертво блокує шлях для диму та чадного газу.
Окей, а як зрозуміти, наскільки одні двері кращі за інші? Для цього є спеціальне маркування – рейтинг E I. Давайте розшифруємо, що ж ховається за цими літерами і цифрами.
Отже, E I – це два параметри. Літера E означає цілісність, тобто двері не пропустять крізь себе полум'я. А от I – це теплоізоляція, і це, до речі, не менш важливо. Бо уявіть, навіть якщо вогню немає, але двері розпеклися до кількох сотень градусів, від такого жару може спалахнути щось вже з іншого боку.
А число після цих літер – це кількість хвилин, протягом яких двері гарантовано будуть виконувати обидві ці функції. Наприклад, E I тридцять – це такий собі золотий стандарт для офісів чи житлових будинків. тридцять хвилин для спокійної евакуації.
А ось, скажімо, для технічних приміщень, складів, серверних, там, де ризики набагато вищі, потрібен рейтинг E I шістдесят. А це вже ціла година гарантованого захисту, і це дає значно більше часу на реагування. Але обрати правильні двері – це не просто подивитися на рейтинг. Важливо, щоб ці двері ідеально пасували до свого середовища.
І тут потрібно підійти комплексно. Треба подумати, що це за об'єкт – склад, офіс, які тут ризики, може, поруч електрощитова? І, звісно ж, треба завжди перевіряти сертифікати відповідності. Ну і найголовніше – пам'ятати про професійний монтаж.
І ось ми підійшли до останнього, але, можливо, найважливішого пункту – це монтаж. І тут, знаєте, жодних компромісів бути не може. Цим мають займатися виключно професіонали.
Бо навіть найдорожчі та найнадійніші протипожежні двері просто не спрацюють, якщо їх встановити з помилками. Всі їхні захисні властивості зійдуть на нівець. Це просто створить небезпечне, хибне відчуття безпеки.
Отже, як бачимо, протипожежні двері – це зовсім не пасивний бар'єр. Це складна, продумана інженерна система, яка активно працює, щоб рятувати життя. І наступного разу, проходячи повз них, варто замислитися – це просто вхід, чи це все ж таки мовчазний охоронець?
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежні двері, ворота та люки від Київського заводу пожежного обладнання ви можете на нашому сайті ка зе пе о крапка ком крапка ю а.